Битва міст в прямому ефірі. Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Харків і Херсон змагатимуться за Євробачення дві тисячі сімнадцять. Перший канал транслює, як визначають переможця. Сьогодні був перший прямий ефір. Міста себе рекламували. Докладніше про це поговоримо з моїм колегою, ведучим проєкту Тимуром Мірошниченком. Вітаю.
Вітаю.
А сьогодні вже шість міст себе показали, рекламували різними способами. Твоє враження, хто тебе особисто вразив?
Так одразу і не відповіш на, не відповіси на це запитання, тому що дійсно, в першу чергу, дуже приємно, що всі адміністрації міст, які подали, подали заявки на проведення Євробачення, дуже швидко і легко пішли на контакти, зголосилися взяти участь у такому проєкті. Бо в іншому випадку, як це було б? На закритому офіційному оргкомітеті вони б там щось порозказували, а потім нам би сказали, буде приймати то те місто.
Люди не бачили.
Так, сьогодні люди побачили в нашому ефірі суспільного мовника, а, як міста готуються, хто як серйозно підходить.
Угу.
Наприклад, мене дуже вразила фан-зона Харкова. Там влаштували величезний концерт, парад з цього приводу. І це лише під вибір міста.
Показали, як можуть.
Так, тобто можна вже уявити, що буде, якщо раптом Харків виграє це, ну, не хочеться казати змагання, виграє право проводити Євробачення. Дуже красиві презентації Львова, дуже душевна, дуже красива презентація Одеси. Вони знають, на що давити, що в них є найголовнішими такими козирами. Дуже приємно вразив Херсон, який дуже душевно продемонстрував, що не треба забувати про невеличкі міста, не, не треба думати лише про міста-мільйонники, в яких і так багато постійно чогось відбувається. Мені здається, найголовніша перемога сьогоднішнього нашого е, проекту, сьогоднішнього ефіру, це те, що завдяки нам е, люди змогли побачити в першу чергу те, що пропонують ті міста для проведення Євробачення в їхніх е, аренах, на їхніх площах, в їхньому місті в цілому. А в першу чергу ми транслювалися і на міжнародну арену завдяки Ютубу, нашому каналу з англомовним коментатором.
А от сьогодні ж не визначали, що далі, коли будуть визначати, який наступний етап.
Наступний етап в п'ятницю, двадцять другого липня, буде засідання ось цього офіційного оргкомітету. Представники цих міст повторять ту ж презентацію, яку ми вже всі побачили, і оргкомітет має визначити два міста-фіналіста. Після цього,
Але на нашому сайті можна подивитися от те, що сьогодні було, да, хто пропустив. І хоче подивитись презентації міст.
звісно, звісно, на сайті Першого каналу, на сторінці Facebook, на всіх наших платформах UA:Перший можна все це побачити. Отже, двадцять другого мають визначити два міста-фіналісти. На початку наступного тижня, двадцять п'яте двадцять шосте, це буде інспекція Європейської мовної спілки цих двох міст-фіналістів.
Ну, про це ми ще розкажемо.
Так.
Тобто наступний орієнтир у нас п'ятниця, двадцять друге число.
Так.
Дякую, спасибі. Це був Тимур Мірошниченко, ведучий проєкту «Битва міст».